Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде модему Z T E M F сімдесят дев'ять U.
Розпаковка.
Цей модем, можна сказати, такий уже майже повний аналог е, легендарного модему Huawei E вісімдесят три сімдесят два сто п'ятдесят три. Модем надходить в такій коробочці. Тут всередині є інструкція, але якщо ви дивитесь це відео, інструкція вам не потрібна. Сам модем має такий зовнішній вигляд. Це U S B модем, підключається до будь-якого U S B порта. Цей модем поєднаний з Wi-Fi роутером, і до нього можна підключити по Wi-Fi десять пристроїв. Радіус роздачі Wi-Fi на відкритому просторі до ста метрів, в приміщенні, звичайно, буде меншим. Причому цей модем дуже зручно використовувати в місцях, де є проблема з підведенням електрики, наприклад, в відкритому полі. Для цього ви берете з собою, наприклад, такий от павербанк, в ньому присутній U S B роз'єм. Наприклад, тут ємність цього павербанку десять тисяч міліампер. Знімаєте кришку, встановлюєте сім-карту до цього модему. Тут намальовано, як поставити сім-карту. Також тут присутня кнопка для збросу налаштувань модема. Сюди можна встановити ес ді-карту, якщо ви плануєте використовувати цей модем як флешку для комп'ютера, наприклад. Після того, як ви поставили сім-карту, ви підключаєте модем до ю ес бі-порта павербанка і чекаєте, поки він завантажиться та зловить сигнал. Після того, як на модемі загорілося дві сині лампочки, це означає, що він починає роздавати Wi-Fi. Пароль від Wi-Fi вказаний тут на наліпці модему під назвою Key. Тут вказано ім'я Wi-Fi мережі, і вже можна підключатися до цієї мережі, яку роздає Wi-Fi роутер цього модему. Також тут на, на, на цій наліпці вказаний пароль для доступу в веб-інтерфейс. Але на тих модемах, які ви будете купувати в нас, буде встановлений пароль на веб-інтерфейс адмін. Але ви зможете в налаштуваннях змінити на той пароль, який вам потрібен. Також до цього модема можна підключити зовнішню антенну, як з одним виходом, так і MIMO. Якщо ви будете підключати антенну з одним виходом, то підключаєте її в гніздо з цифрою один, тому що воно є головним. Посилання для того, щоб придбати цей модем, буде в описі до цього відео. Також в описі буде сім-карта з тарифом для інтернету без обмежень швидкості. В наявності є тарифи від lifecell та Київстар. В тарифі Київстар за триста гривень вам надається безлімітний інтернет без обмежень швидкості, але по факту дається одна тисяча гігабайтів, триста хвилин для дзвінків на всі мережі, безліміт в мережі Київстар, триста ес ем ес на всіх операторів. Також до цього тарифного плану можна підключити додаткову сім-карту та використовувати її в модемі. Тобто ви оплачуєте одну абонплату триста гривень на двадцять вісім днів, а користуєтесь двома пристроями, наприклад, телефоном та модемом.
в яких буде інтернет також без обмежень швидкості. В тарифному плані lifecell за двісті гривень ви отримуєте безлімітний інтернет без обмежень швидкості, по факту одна тисяча двадцять чотири гігабайти. Дзвінки на всі мережі одна гривня за хвилину, одна смс одна гривня. Додаткова сім-карта в тарифному плані lifecell не підключається. Всі ці сім-карти разом з модемом можна буде придбати за посиланням, які будуть в описі до цього відео. До речі, в цих модемах, що ми продаємо, коректно відображається сигнал на операторі lifecell. Для того, щоб зайти в веб-інтерфейс модема, набираємо в адресному рядку браузера сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка нуль крапка один та натискаємо Enter і заходимо на головну сторінку веб-інтерфейса, вводимо пароль admin маленькими англійськими літерами і нажимаємо Enter. Ми потрапляємо на головну сторінку веб-інтерфейсу. Тут доступні такі мови: англійська, китайська, російська та українська. Ми можемо змінити логін та пароль для входу в веб-інтерфейс. Для цього вводимо поточний пароль та підтверджуємо новий і натискаємо «Застосувати». Параметри сигналу можна глянути тут же на головній сторінці. Можна переглянути параметри сигналу та іншу інформацію по роботі модема. Для розширеного перегляду натискаємо «Детальна інформація». Отже, ми бачимо, що Київстар зараз підключений до дев'ятисотого, до бенду вісім, це частота дев'ятсот мегагерц. І для того, щоб змінити це налаштування, ми відключаємо спочатку налаштування мережі, заходимо в налаштування, натискаємо вибір діапазону. Наприклад, нам потрібно вибрати частоту тисяча вісімсот і дві тисячі шістсот. При відсутності будь-якої з цих частот у нас буде вибиратись. Ми нажимаємо «Застосувати». Можна зняти галочку, пристрій буде перезавантажено, або можна все-таки галочку залишити для того, щоб перезавантажився пристрій. Але у нас не поміняється мережа, тобто ми бачимо дев'ятсот мегагерц. Ми також вибір мережі можемо застосувати тільки чотири джі. І в цьому, і в цьому разі без перезавантаження модем підключиться до потрібної нам мережі. Тобто перезавантаження відбудеться таке швидке, але модем не потрібно буде вводити нових паролів. Ми бачимо вибір діапазону тисяча вісімсот мегагерців, тому що він доступний тут в цьому місці, де я знаходжусь. Ми натискаємо «Застосувати», виконано.
І е, змінюємо там мережу чотири джі, три джі, е, але можна просто не заморачуватись та натискати перезавантаження і просто перезавантажувати модем. Е, як ми бачимо, тут Band сім немає, тому Київстар переключається на U M T S, тобто на, тобто на три джі. Якщо якоїсь мережі нема, то воно переключається три джі V C D M A. Ми бачимо, що дві тисячі сто мегагерців у нас доступно для підключення. Тобто у нас тут є дві мережі, це Band три та Band вісім, дев'ятсот та тисяча вісімсот мегагерц. Тобто на lifecell на чотири джі доступна тільки Band три тисяча вісімсот мегагерц. Як ми бачимо, то, тобто цим модемом можна визначати, які частоти чотири джі доступні вашій місцевості. Ми зараз перезавантажиться пристрій, тому що я не зняв галочку з цієї. Ось модем перезавантажився. Знову вводимо пароль. Очікуємо деякий час, поки модем зловить мережу, і ми бачимо ел ті і, Київстар, і бачимо, що у нас Band три, тисяча вісімсот мегагерц, він підключений. Такі от параметри сигналу R S S I, R C R P, S I N R і R C R Q. Також в цьому меню ми можемо вибрати режим підключення в автоматично чи вручну вибрати якусь мережу. Також вибрати мережу три джі, чотири джі. Прописати точку доступу, якщо це нам потрібно. Для цього натискаємо «Додати новий». Тут вводимо ім'я профілю і A P N – це точка доступу. В Україні точка доступу любого оператора – це інтернет, але вона підтягується автоматично. Ми можемо не застосовувати, не прописувати цю точку доступу, але якщо є велике бажання, то можемо її прописати, гірше від цього не стане. Тобто це всі налаштування мережі, які можна зробити тут в цьому модемі. Для того, щоб налаштувати Wi-Fi, також ем, перемикач мережі повинен бути в значенні off. Натискаємо «Налаштувати». Тут ми можемо вімкнути або ж вимкнути Wi-Fi роутер. Також можемо увімкнути мультисіт, тобто створити декілька Wi-Fi мереж, тобто створити дві мережі. Також можемо тут змінити ім'я Wi-Fi мережі, вибрати тип, тип шифрування Wi-Fi мережі. І е, також можемо задати пароль на Wi-Fi, який буде до цієї Wi-Fi мережі, яку роздає наш модем. Максимальна кількість пристроїв, які можуть підключитися, це десять пристроїв можуть підключитися до цього Wi-Fi. Е, також тут є V P S, і в розширених налаштуваннях ми можемо задати стандарт підключення, ширину каналу вибрати двадцять або двадцять сорок мегагерц, вибрати країну регіону. У нас це буде, звісно, Україна. І також можемо вибрати один із тринадцяти каналів і натискаємо «Застосувати». Застосовуємо всі налаштування. Також внизу ми можемо прочитати ес ем ес.
Телефонна книга, ес ді-картку можемо зайти. Е, В додаткових налаштуваннях ми можемо змінити ай пі-адресу, е, по якій заходить модем, діапазон адрес ді ейч сі пі. Е, Також є на-, налаштування Брандмауера, оно-, оновити програмне забезпечення, але цього не потрібно робити, тому що, е, програмне забезпечення тут авторське, е, за що дякую нашому роз-, розробнику. Е, Також можна перезавантажити, змінити пін-код на сім-карті і, е, повернути параметри за замовчуванням. Якщо у нас підключена антена, ми, е, можемо її налаштувати, спостерігаючи за даними позначками. Е, на, м, як ми дивимося, у нас тут ар ес ес ай це мінус шістдесят п'ять децибел, це дуже гарний сигнал, це потужність сигналу. Сінер – це співвідношення сигналу до шумів, він у нас позитивний і дуже добрий. І також ар сі ар пі, ар сі ар к'ю – це, е, пілотні показники, які нам багато чого не кажуть. Е, при налаштуванні я рекомендую все-таки відштовхуватись від, е, показників Сінер та ар ес ес ай. Е, Також, е, хочу сказати, що пункт ю ес ес ді в цьому модемі не працює. Він є, але він не працює. Так що, е, цей гарний модем ви можете придбати за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Е, Також обов'язково підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас залишились якісь питання, то задавайте їх в коментарі. Е, Також обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Е, Також хочу побажати всім гарного настрою. До побачення!